Я вас вітаю на каналі Вадім Тракерс. І сьогодні ми граємо в Амірі Контракт Симулятор. І вантаж, який я буду сьогодні вести, це сухофрукти. З міста Емпорія, штат Канзас, місто Денвер, штат Колорадо. Тож за традицією сідайте зручніше, Приємного вам перегляду. Мені гарної та легкої дороги. І Let's go. So then we take a ride wherever. I always try to let my spirit fly, fly away. That's the only way to. За бортом темно, як самі знаєте де. Добре, хоч далекий світ фар'ї. хоч тішечки спасає. Ой, щось трішечки задумався. Нам потрібно праворуч з'їхати ось тут. Так, щось чуть-чуть По полям, по полям Їдем, їдем по полям Ой, в автобус, вибачай, автобус вибачай. Я не хотів. Тобто, все, спокійно, спокійно їдемо далі. До речі, я тут один мод бачив на Пітербіл, такий, як у мене. Ось, але різниця між тим, який у мене є, той, що я бачив, в тому що в ньому більше можливості для тюнінгу. Ось, і в мене є думка встановити його і придбати замість цього. Що ви скажете на це? Напишіть в коментарях. Та не пищи і так, жму на гальму. Кажу ж не пищи. І за тебе в кнопках путаюсь. Так, направо. Потрібно заїхати на заправку. Так, тут заїзд. Ні, це не заїзд, це виїзд. Так, ось заїзд. Заїжджаємо і до колонки. Так, заправляємо. Що? І звідки має 2% пошкодження. Странно якось. Ніби ж ніде не було, нічого, не врізався. А вже 2%. А, згадав, автобус. Так, да, було, було. Так, десь тут має бути виїзд. Киди і. Не видно. А, бачу, бачу. Справа. Добре. Виїжджаємо. Ок! Хуліган. Виїжджаємо на автомагістраль майже відразу вийшло. E. Let's go. До речі, гарна картинка за вікном. І світанок гарний. В дзеркалі. Дуже гарний. І оцей запах. Ммм, хто знає, ранковий запах. трішечки вологий такий. Ммм. Аж до мурашок попотіли. up. We don't stop. Have... Так, і нам наліво, тільки не сюди. Та що ж таке? Ось тут, на цьому перекресті нам. Наліво і. Цікаво, зацеплю, не зацеплю Зациплю, ну, звичайно, звичайно. Щоб я то не зацепив. Так, а ось тут нам про поруч. Чуть-чуть відійдемо назад. Сподіваюсь, що ззад немає нікого. Вибачте, якщо що. Так, і. Тут сподіваюся, точно пролізу. Так, проліз. Добре. Якісь цікаві такі ворота. Як арка наче. Возьмемо праворуч сюди. Так, відчиняйте, давайте. Ну відчиняйте, ну. Ну навіщо? могло... можна було пі раніше відчинити. Відчиняйте, давайте. Я вам вантаж привіз. Так, і сюди праворуч. Але тут щось дуже вузько. Так, зачіплю, не зачіплю. Зачіплю зач... звичайно. Так, трішечки. Здамо назад. Так, трішечки. От так. А тепер, сподіваюсь, не зачіплю. Ні, чудово. Так, і. права бачу. Тригер паркування. таке цікаво, вони будуть. Оцим краном мене розвантажувати. цікаво, цікаво. Ну, то таке, головне, що ми привезли вантаж. Цілий і не пошкоджений. А я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте мій канал своїм друзям. До нових зустрічей. Всім пака!